Дівчатка, всім привіт! Ви на каналі Житейське в'язання з Валентиною і з вами Валентина. Сьогодні в нас буде розпаковка подарунку мені на день народження від в'язальної подруги. Буде розіграш подарунку в спільнику «В'язальна толока» від спонсора Світлани з каналу «Давай пов'яжемо». І я вам розкажу про свої плани на січень. Які плани я почну на цьому тижні. І потім подивлюся, можливо, в цьому відео я і покажу вам, що мені вдалося зв'язати, мої починання. Хочу я почати 3 старти. Тож, запрошую вас до перегляду, а швидше все, що таки буде, бо відео буде невеличким, то в цьому відео я вам і покажу свої старти, свої просування по моїх процесах, по перших процесах місяця січня. А зараз приступимо до розіграшу. Мені допомагає синок, він мені ось дав рандомайзер. Я сюди ввела імена тих дівчат, які не отримали подарунків. Тож, приступимо. Щоб було по-чесному, щоб всі отримали. Подарунок від Світлани отримує Наталка з каналу В'язалки від Наталки. Ось так. Я тут зазначила дівчат, які не виграли. Це Наталка з каналу В'язалки від Наталки, Наташка з каналу Наташка і в'язання, Лена Придеус Явтушенко, Олена Суворкова, Світлана з Інстаграм, Юля з Інстаграм, Оксана мої улюблені петельки, Анна з Інстаграм і Світлана Леонова. Оце таке, дівчатка, такий у нас розіграш. Вітаю переможця. Я відправлю Світланки адресу Наталки, і вона відправить тобі твій приз за участь в спільнику. Ще раз, дівчата, безмежно вдячна вам за підтримку, що ви підтримали мене в цьому спільнику. Це дуже-дуже мені приємно. І я ціную всіх тих, хто протягнув мені руку допомоги в цьому спільнику. А тепер про приємне, про подарунок. Подарунок від цієї самої Наталки, що щойно стала призером. Ось так говорять, що потрібно обмінюватися, дарувати добро, дарувати подарунки, і Всесвіт віддячить тобі теж подарунками. Тож, приступимо. Я була приємно здивована, коли отримала цей подаруночок. Ось в такому він ящичку. Буду діставати по одному.
І показувати вам, що ж тут у мене. Ось такі цукерочки, обожнюю все, що з кокосом. Мені вони дуже смачні. Такі смаколики до кави нам будуть. Далі я вже відкрила журнали, самі в'яжемо міні. Ось це тут візерунок дуже схожий на той, що я в'язала в своїй білій кофтинки, але трошки видозмінений. Можливо, я ним зв'яжу собі якусь ще кофтинку. Шукаю, дівчата, один візерунок, не можу знайти. Тут ось така жилетка з візерунком. Такий візерунок арочки, я ним в'язала щось уже. Десь він у мене був записаний, не можу знайти. Мало часу. Ось цей візерунок, що ним всі в'язали, дівчатка, отаку кофтинку в дірочках. Звичайний меланжевий светр, як гарно виглядає за рахунок меланжевої пряжі. Трішки засвічує. Ось такий светр. Подивимося, чи тут видно нам візерунок. Ну, погано видно. Візерунок не складний, якось так, щоб із схеми не показати. Ось така сукня гачком тут є. Ну, і все. Я дуже полюбляю журнали, в яких є візерунки для в'язання. Це для мене, щоб мені було стисно, я люблю в'язати по схемах, не по описах, то тут є ось такі різні візерунки гачком. Так, швиденько прогортаю. І спицями. Цікаві, такі ненадоїдливі, скажімо так. Дякую, Наталочка, за журнали. Далі. Рік змії. І я змія, і тут ось такий магніт новорічний з градусником. Це буде прикрашати мій холодильник. Дякую, приємна дрібничка така з смислом, як то кажуть. Шоколадка Міленіум. Далі те, що завжди потрібно. Я, до речі, в цьому році не купувала новорічних серветок. У мене залишалося з минулого року трішки. Ми сервірували стіл. Тепер, говорю, на старий новий рік потрібно буде купити, щоб сервірувати, або так, хто прийде. У мене ще ж день народження, можливо, хто забіжить, такий новорічний дизайн, то серветки вже в мене є. Купувати не знадобиться.
Мій улюблений чай. Він продається в АТБ, дуже мені сподобається, але в мене в містечку немає АТБ, то посилки від Наталки для мене завжди з цим чаєм. Мені дуже-дуже подобається. Чай чорний цейлонський, листовий, шматочками фруктів, цедрою апельсина. Щось не захотіло знімати далі. З цедрою апельсина, пелюстками квітів та ароматом персика. Ось такий чайок. Пряжа, як же ж без пряжі. Ось таке муліне. Тут, мабуть, в складі присутня вовна. Ой, як мені подобається, як отут все записано. Чого інтернет-магазини пряжі не записують етикетками, а то завжди забуваєшся. 80% меринос джелонг на поліаміді. 500 метрів 100 грам, 240 метрів. Тут, якщо в одну ниточку вистачить і на плечовий виріб. Ось такий красивенний меланж. Це, можливо, і синові светр буде. Хай лежить. Полюбляю цей інтернет-магазин, не реклама. Тут гарна пряжа, мені подобається. Мабуть, коли б не тут я купувала цю зелену свою пряжу кідмохер на шовку, яку я в'язала павутинку, здається, там. Там такі цікаві мікси пряжів мені до вподоби. Так. Власного фарбування пряжа. Ось така блакитна, м'якесенька-м'якесенька. Це, можливо, буде щось на шапочку, можливо, внучці таке ніжне. Ніжна пряжа, красива пасма. Наталка фарбувала сама, і це так приємно. Далі, я коли дивилась її відео, дівчата, я на якось і не придумала, що ця краса буде мені. Для мене вироби в'язані гачком – це такий витвір мистецтва, бо гачкувати я тільки вчуся. І, можливо, вже, знаєте, як і занадто пізно починати гачкувати дрібним гачком, того що я не бачу я вже нічого. Треба набити майстерність товщим гачком, а тут ось така краса, неймовірна, я не знаю, як вам його показати, щоб передати цю всю красу. У мене і сльози на очах були, і захват такий. Це ось така доріжка на стіл з трояндами. Як показати, що тут є трояндочки? Бачите, дві троянди. Ну, це для мене прямо взагалі.
Неперевершено, неперевершено. Тонесенька ниточка, колір такий універсальний бежевий. Він буде доцільним на будь-якому столі, такий і не дуже світлий, щоб замазувався. Це ювелірна робота, тонесенькими ниточками зв'язана. Здається, це з Ярослава бавовни вона в'язала, вона розказувала, що в'яже на подарунок, а комусь що, я якось, ну, дуже заклопотана була останній місяць цього року, то всю інформацію майже не дивилась YouTube, всю інформацію так пропускала, фільтруючи, просто подивилася і забула, не обмізковувала, не думала. Так що, дівчатка, я дуже-дуже рада, що в мене є ось така доріжка на стіл, і до неї такі серветки під тарілку. У мене посуд такий прозорий, прозора тарілочки, прозорі і коричневі. І це туди дуже-дуже гарно підходить. Ось такі троянди. 3, 4, 5, 6. Боже, яка краса, дівчата. Ну, ви подивіться, це витвір мистецтва. Покладу так, щоб вам просвічувало. Я до такого ще не доросла, до такої краси. Ну, нереально, нереально гарно. Тут філейне в'язання. В принципі, як подумати, ніби то й не складно. Але я ще не набила руку, у мене слабувате в'язання, і я ж ще раз повторюсь, дрібним гачком в мене вилазять очі на лоба, як то кажуть. Праве око покривається судинами, дуже болить, видно, ну, тиск. І я стараюсь дуже не напружувати свій зір. Ну, а тут Наталочка порадувала мене ось такою нереальною красою, таким подарунком від душі. От я коли про неї згадую, про Наталку, мені завжди в голові спільники зігрій мою душу, і завжди хочеться сказати, що вона дійсно гріє мою душу своїми подарунками і спілкування разом з нею. Щиро дякую, Наталочка, за такі подарунки, це так приємно. А в цьому році я не святкуватиму, ну, взагалі, так як завжди, я не святкую, але завжди мої подруги приходять до мене або на роботу, або додому мене вітають, так що в мене завжди є стратегічний запас гостинців на роботі, і вдома завжди щось є, бо мої улюблені подружки приходять і вітають.
Наталочка, дякую, дякую безмежно за твої тепло твого серця, за твої золоті ручки, що подарували. От все можна купити, такого подарунка не купиш. І він буде мені на довгі-довгі роки згадувати про тебе. Я думаю, що навіть я цей подарунок передам в спадок своїй доньці, а донька хай передасть внучці. У мене вся мрія була зв'язати скатертину. Я думаю, вона колись та й здійсниться. Я хочу зв'язати скатертину бордо на столик той, що в мене на роботі, я вам показувала овальну. Ниточки в мене бегонія є старого зразочка, і мені хочеться їх кудись так пристосувати. Два моточки, мабуть, у мене стіл там невеличкий. Це все в мене плани. От потрібно буде записати у плани на цей рік до гачкування, бо гачкування я ще не писала, трішки почала вести новий блокнотик, бо закінчився, на новий рік відкрила. Там я так накидала свої плани на в'язання, щоб більш-менш, знаєте, так заглянув, як дов'язав один процес. Буває таке, що дов'язав і спонтанно тобі треба щось почати знову, або одна вимикається, бо вже там в мене забита пам'ять трішки. Потрібно в цьому телефоні видаляти застарілі відео. Я то видаляла, але вони в кошику зберігаються, потрібно чистити кошик. Так ось, буває, запишеш плани, то відкриєш блокнотик і глянеш, що б ти хотів в'язати, а не біг до шафу з пряжею, хватав і починав щось в'язати таке, що якесь спонтанне, або те, що можливо зв'язати пізніше, бо потрібно щось в'язати, економить час, а чого не придумав. Так, і про в'язання до моїх найближчих планів, які я почну в'язати саме сьогодні. Сьогодні я почну в'язати ось такий виріб із пряжі Аляска. Це в мене бобінна в 4 ниточки. В мене зв'язаний комірець, пам'ятаєте, я колись показувала вам, ну вже не буду йти, вив'язаний комірець резиночкою 2х2, і я хочу продовжити в'язання. Я довго думала, яку я хочу кофтинку, і тут мені светр, і тут мені якось так прийшло до думки, зв'яжу звичайний простий, круглою кокеткою, подовжений, рукав широченький, широка резинка по низу, по верху, по низу, по горловині і по рукаву. Пряжі цієї мене вдосталь, в 4 ниточки буду в'язати. Тож приступлю до в'язання саме сьогодні. Ось перший процес – светр.
Другий процес. Хочу зв'язати джемпер. В мене був старий джемпер синій з паєтками, я його дуже любила і теж довгі роки хотіла повторити його, він на мене вже маленький. Підшукувала пряжу. Коли замовляла в інтернеті, була колір фуксія, але прийшло, він такий, знаєте, як азалія. Тут дві ниточки змотана, одна ниточка, три навіть, в дві ниточки типу кідмохер, три ниточки кідмохер, ще щось тут є. Дві ниточки типу такого, як ровниця, одна ниточка тут віскозна, це в оцій кольору азалії. І ще до них підмотана одна ниточка, колір рубіновий, таке як поліамід чи не віскоза. І такі мікро-мікро паєточки. Дрібнесенькі, дрібнесенькі тут мікропаєточки, ледь помітні такі, легенький буде в них блиск. Ось такі вони маніпуньки-маніпуньки. Таких ще я не зустрічала. Так, вони не дуже часто, але на одній відстані. Ця ниточка змотана. Є в мене ось така кількість. Купувала давненько і в тому році планувала в'язати, мабуть, і позатому. Тому і поки вона мені стоятиме, знову зима закінчиться. Хоча таку річ можна в'язати і носити і весною ж. Такий светрик, щоб був у мене реглан зверху буде з косами. Такий, як той у мене був. Спиці не знаю, можливо, візьму 3,75 або 4. Мені треба дати цій ниточці простір, щоб розпушився цей мохер присутній тут. Єдине, що я думаю, головне, щоб пряжа ця не колола, бо я не знаю, що тут є. Саме головне для мене, щоб не було альпаки, бо мене альпака колить і вовни, щоб я змогла носити цей джемпер. Оце такий у мене процес номер 2. І, звісно ж, не перестаємо в'язати в цьому році шкарпетки захисникам. Вже дістала ось таку пряжу, яку мені задонатили кошти на цю пряжу, і я буду в'язати з неї. Я пов'язувала Ярнарт Форзу Solid, вив'язую супервош коричневий, і хочеться мені якось змінити картинку, як то кажуть, щоб щось друге пов'язати. Взяла я ось таку пряжу Alize Superwash Comfort, буду в'язати шкарпеточки.
Оце такі мої плани на найближче в'язання. Так, я хочу почати свій місяць січень, дівчатка. Ну, ось такі мої плани. Мабуть, таки я це завантажу одним відео невеличким, а потім вже в другому відео буде, що мені вдалося зв'язати. Бо я не знаю, що в мене нічого не почато і сантиметра, бо я пообіцяю, тоді це відео затягнеться надовше і подарунки на день народження будуть, мабуть, вже на старий Новий рік. Бо ми прогнозуємо, а виходить так, що не так виходить, як би нам хотілося. Так що, мабуть, швидше за все, це відео вийде без моїх результатів моїх стартів, просто як задуми, плани. А наступне буде вже з результатами, що мені вдалося зв'язати в моїх починаннях, стартах. Ще в мене знову халепа. Вимикається телефон, не пойму, чого він вимикається. У мене ж там багато відео, там 2 МК по запчастях, як то кажуть. І я кинулася шукати початок вчора, монтувати початок павутинки, і десь в мене той відрізочок відео дівся. Саме перше, як я розраховувала, ну, можливо, це вже робота зроблена, то швидше за все я намалюю на листочку. Не намалюю на листочку, а покажу в блокноті свої розрахунки. Я думаю, що всі вміють набрати петлі, пров'язати висоту горловини, розділити регланні лінії, я покажу як. В мене там азіатський росток, це все збереглося, а не зберігся початок мого в'язання. Ну, я так поясню, як то кажуть, на пальцях, і таки змонтую, вивантажу цей МК, щоб вивільнити мені телефон, бо ще другий МК в мене ж на стадії зшивання рукавів, бо і плечових швів, і вив'язування рукавів теж все лежить, чекає часу на зйомки, часу на в'язання. Ну, трішки в мене вивільнилося часу на в'язання, на моє рукоділля. Повирішувала питання і буду працювати, радувати вас своїми відео. Я думаю, вам вони подобаються. А ще, дівчата, не показала ще один подарунок. Ну, вже тьотя Мотя. Ось такі гачечки. Їх ніколи не буває багато, як то кажуть. Я коли почала гачкувати, в мене тепер і на роботі, і вдома ці гачки. І мені, бува, не вистачає, там в'язала, в'язала, хочеться закрити мисочок. Ага, немає. Беру більшим, закриваю, незручно. Думаю, от би залишити, щоб і на роботі було, і вдома. Ну, тут так і вийшло. Зараз відкриємо, глянемо, які тут вони. Я на них дивилася. В Аврора не купила чогось, думаю, там в мене є, обійдуся. Але мені вони потрібні. Я хочу глянути на оцей маленький.
Маленького, мабуть, у мене нема такого. Нема в мене маленького гачка. Номер 2 у мене 2,5. Тепер у мене буде і номер 2. Зручні вони мені. Мені дарувала Надійка з каналу Життя з Надією. То ось таке мені зручне. Тепер ще поповнився мій <laughs> запас гачків. І це дуже-дуже приємно. Бо буває, забуваєш, яким гачком в'язав, витягла з процесу, пішла працювати далі, потім думаєш, не записала, яким в'язала. А то, коли вже буде продубльовані гачки, можна залишати гачок прямо в процесі. Я зазвичай таке роблю, але буває, що почала щось інше, витягла гачок, а потім забула, яким в'язала. Так от ще отакий додаточок до подарунка від Наталки. Ну що, мої любі дівчатка, безмежно вдячна вам, що ви були зі мною, що ви розділили зі мною радість від подарунку. Ще раз хочу вам подякувати за участь в моєму спільнику. Будемо в'язати ще, передихнемо і з лютого місяця почнемо знову. Зараз ми починаємо старти, постартуємо, щоб було що дов'язувати. Хоча <laughs> у мене є що дов'язувати і без стартів. Я ж говорила, потрібно буде дов'язувати їх. Але то не біда, хто нам може заборонити. Я от така людина, що я не дуже прислухаюсь до думки інших людей. Я сама, як я вирішила, так я і зроблю. Прислухаюся, але роблю так, як підказує моє серце, інтуїція. І захочеться мені почати процес, я беру і починаю. Ніхто мені не може заборонити, бо на той час такий мій стан душі, а ми люди творчі, нам потрібно не втратити оце своє натхнення, оцей порив, оцю фантазію, оцього нашого в'язуна, щоб не напав не в'язун, бо буває і таке. Буває пару днів, і ось теж у мене було, ніби й був і час трішки-трішки пов'язати, а не було бажання. Подивишся на процес і все. І руки не тягнуться. На роботі в'язала тільки дитячі шкарпетки. От і все. Так що фронт роботи в мене є. На цьому я ще раз дуже вам вдячна за підтримку. Традиційно цілую всіх, міцно-міцно обіймаю. З вами була Валентина. До побачення, мої любі, до скорих та нових зустрічей у мене на каналі. З вами була Валентина. До побачення.